Организация говно.
Организация желает лучшего.
Говно.
Очень, очень и очень.
Ну, мы сюда приехали, двадцать минут девятого было, можете посчитать. Сейчас без десяти десять.
Мы уже устали, ноги замерзли.
Но еще хотите слушать «Зверей»?
Ну, уже не очень, уже хочу погреться.
Хотелось бы хотя бы вот это вот сдать и получить деньги обратно и уйти со спокойной душой и чистой совестью.
Звери – это лучшая группа в мире.
Звірський холод, нелюдська поведінка організаторів. Цієї суботи у Києві відгримів найрозхлябаніший концерт осені. До столиці у рамках свого туру на підтримку студійника «Музи» завітав гурт «Звірі». Якщо до того, як команда працює на сцені, не виникло жодних питань, то до людей, які влаштовували події, лишилась одна суцільна претензія.
Жаль, коньяка не разливают, потому что долго стоим.
Вот и все, что я хотел сказать.
Тебе нравится снимать, как нас прогибают или что? Выключи камеру.
Після двох годин простою на вулиці гостей лайву нарешті почали впускати до приміщення. Ще година, і на сцені таки з'явились головні герої вечора. Концерт гурт почав з виконання треків зі свіжого студійника, а вже потім зазвучали без перебільшень народні хіти бенду. Перед виступом у столиці гурт влаштував автограф-сесію і навіть запросив кількох фанів до себе за сцену. А спілкуючись з Гутен Морген, Рома розповів про те, що гурт вже готується до десятого дня народження бенду. Про те, як та під чию музику найліпше святкувати, далі у Гутен Морген.
Как всегда, после концерта поедем в гостиницу, ляжем спать. Если вечеринка с участием девушек и непосредственно зверей, то можно достать телефон и включить какой-нибудь трек-лист с, с гитарной музыкой, допустим, Foo Fighters, либо какой-нибудь Кукс.
Не так давно в мережі знову з'явилась інформація про те, що гурт воліє спробувати свої сили на Євробаченні дві тисячі дванадцять. Ми ж поцікавились, навіщо це бенду.
Мы никогда не хотели на этот конкурс. И то мы случайно участвовали в отборочном туре, это было давно, это была, был теле, те, телепроект, телешоу, скажем так, в котором мы просто приняли участие.
Як виявилось, інтернет знову поширює міфи. Ніяких конкурсів і навіть якихось кардинальних змін у найближчому майбутньому «Звірей» не передбачається.
Стиль менять нет такой задачи, потому что, ну, как, что значит поменять стиль? Это, это взять себя, поменять. Да, ты можешь искусственно поменять стиль, настроение и так далее, но все равно ты это ты, и ты останешься, и будет, будет узнаваемость.
Можливо, то й на краще, адже не змінюючи нічого, лишаються задоволені усі ті, хто полюбив звучання гурту у пік її популярності. Поговоривши ще трохи про зміни та музику, несподівано для нас Рома зізнався ще у дечому.
Я не совсем живу музыкой. Просто так получилось. Я вообще не очень люблю <laughs> музыку. Для меня не является музыка чем, чем-то, чем-то прям таким необходимым для жизни. Я, в принципе, могу и прожить без музыки. Но недолго, конечно. Но я не убиваюсь. Музыки вообще как таковой нет. Есть люди, которые, которые создают образ, настроение, идею и так далее. Мне вот люди интереснее, чем то, чем, чем звуки.
Ми ж, оцінюючи лайв «Звірей», ставимо п'ятірку і музикантам, і публіці, і звукам зі сцени. Та вкотре виписуємо догану промоутерам та організаторам, які ніби собі за ціль ставлять псувати думки і про музику, і про їх авторів.